На території нашої громади дуже багато населених пунктів з німецьким корінням і не тільки з німецьким. Датою заснування колонії Плоцьк можна вважати тисяча вісімсот тридцять сьомий рік, бо від початку мешканцям, які потім переселилися сюди, видали територію на території колонії Брієни. Вони відносились до Брієн. Однак через велику віддаленість від полів вони не могли їх обробляти. Вони звернулися з проханням виділити їм іншу територію для заснування колонії. Чому вважається тридцять дев'ятий рік дати заснування? Бо вже всі тридцять дев'ять сімей сюди переселили. Ось ця будівля колишньої німецької кірхи. Побудована вона в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році. І задня частина. І від початку це був звичайний молитовний будинок у цій колонії. Тоді ще вони більш-менш розросталися до початку тридцятих років. І прийшов час збудувати кірху. Але як так зекономити і залишитися при всьому? Вони розбудовують передню частину і надбудовують башту. Була дуже гарна, охайна, вкладено дуже багато коштів. Але ви знаєте, що з приходом радянської влади, яка б це не була церква, кірха, тобто лютерани чи болгарські села, більшість постраждали. Німецькі храми, всі кірхи, вони були знищені верхівку і зносили, щоб не можна було асоціювати е, з німцями. За радянських часів вона виглядала ось так. Тобто ви можете побачити, як вона з часом все ж таки змінювалась. Це вже у вісімдесятих, сімдесятих, вісімдесятих роках забудували це, ці вікна, і вона вже наразі виглядає так. Що цікавого з історії ще? Бачите, яка в нас дуже велика вулиця, широка. Це одна з найширших вулиць в німецьких колоніях. Її ширина приблизно сто метрів. Майже у всіх населених пунктів так, але у Плоцьку найширша.
В своих домах спали службы и И мы должны собирать. То есть у нас мы по неделям, у нас вот.
На час переселення у тисяча дев'ятсот сороковому році тут мешкало саме німецького походження двісті дев'яносто вісім осіб. Але це майже єдина колонія, яка відрізнялась від всіх. Це майже остання колонія материнська, тобто заснована саме переселенцями. Друге, Вони відрізнялися тим, в побуті і взагалі вони були дуже трудолюбиві, але вони були вже сучасними віяннями. У них не було такого, що треба народити п'ятнадцять дітей, бо мають вирости і дожити до цього. Ні. Максимум у родинах було дві-три дитини. І вони працювали на забезпечення цих дітей. Тобто це в нас така, такий був міні-район. Тут мешкала еліта, яка могла собі дозволити засновувати інші населені пункти або дуже гарні подорожі. Було заборонено приїжджати на територію Радянського Союзу. І тільки в кінці вісімдесятих років почали вони сюди приїжджати. Але якщо ти з населеного пункту Плоцьк, то на територію Плоцьку ти не заїдеш. Тобі заборонено на території саме свого населеного пункту в'їжджати. І тому іноді крадькома вони хтось один в цю групу записувались, вони сюди приїжджали, радянська влада забороняла, знищувала, щоб нічого не залишилося в пам'яті.